Ну що, мої хороші, заскучились за моїми обзорами волотистих гортензій? Сьогодні двадцять четверте серпня, і я вам хочу показати, які стали волотисті гортензії, які кольори вони набрали. Це перед вами Фантом, неймовірний красень Фантом. А це його подруга Мельба, тому що обидва цих сорти ростуть до двох метрів. Високорослий сорт Мельба і Фантом. Мельба неймовірна, найближчим часом стане повністю-повністю червоним кольором. Тобто вона доходить до кінця рожевим, а потім набирається червоного кольору. Красуня Мельба. А це також їхня третя подруга Ваніла Фрайс, також високоросла гортензія, яка набирається рожевим і переходить в рожевий. Тобто вона не червона стає, а от така малинова потім повністю буде стояти. Ось, і має дуже величезні суцвіття. А це фрамбуазін Ренсам і Бігрін. Фрамбуазін в перекладі малина, і вона дійсно, коли повністю окраситься, всі а, квітоноси окрасяться, вони стають як малинки. І Бігрін, він розквітає зеленим, а потім набирається рожевих відтінків. І це дуже неймовірно красиво дивитися на цей процес. Гарне поєднання, тому що вони ростуть одинакової висоти. І ось така на наступний рік тут буде ще гарніше, тому що це молоді саджанці, а через рік вони будуть набагато більші. А ось це моя любов, яка мене ніколи-ніколи не підводить. І що саме більше мені в ній подобається, це ніжність. Ніжність окрасу цієї гортензії. Сорт називається Діамантіно. Вона настільки має оцей гарний ніжний пудровий наліт, і це зачаровує. А в, а в кінці вона ще по-іншому буде окрашуватись, тобто різнокольоровими відтінками. А ось це як полотно художника, сорт графіті. Вона дійсно змінюється дуже-дуже цікаво. В неї є і насичені кольори, і багато зелених відтінків, і молочних відтінків, і рожевих, просто неймовірно багато-багато. І це от дуже красиво. От дивіться, а коли вона в масовій посадці, це просто. Для мене групові посадки – це щось неймовірне.
Гарна гортензія графіті. І вона в мене не підв'язана, дівчата, якщо що. Вона стоїть саменька. Ідуть дощі, вона себе тримає. Ще один у мене є фрамбуазін, який я вирощую на штамбі. Має таку величезну квітку червону. Дивіться, яка вона велетенська, красива квітка. І ще одна тільки-тільки розпускається. А це полуничка Strawberry, Strawberry Blossom. Це ці форми просто. Для мене цього року дуже гарні форми має Strawberry і Summer Love. Просто неймовірно. А ось це знизу, дивіться, та, вона зараз не дуже, а дівчата, ну через рік, а Red Light це буде щось просто неймовірне. В неї такі відтінки, що просто може, може мозок поїхати, якщо що. Strawberry. Полуничка. Так що Вови є ще, дівчата, Red Light. І якщо ви не хочете пропускати оце цвітіння, бігом купляти до Вови гортензії. А ось це Skyfall. Старш, ну, він вже в мене багато років. Цього року я його омолодила і посадила три кущі ось так разом. Дивіться, який він неймовірний. Кольори, хто любить білий, це просто вау гортензія. А ось це сорт Pixio. Тоже люблю ось такі форми, які не похожі ні на кого. Отакі, бачите, вертольотики, і вони густі-густі-густі, ці вертольотики. Вона розквітає молочною, потім набирає рожевих відтінків, і всередині у неї відкривається фертильна квіточка. І це така ніжнятіна потім буде, так воно, її хочеться буде жмакати і жмакати, як плюшового медведя. Сорт Pixio. І ще в ньому, бачите, різні кольори. А це маленька гортензія Little Fresco. Чекаю її окрасу, але в мене там ззаді росте Пандора. І я тепер думаю, вони от дуже похожі. Хто з них хто. Але мені здається, що ось це Little Fresco, а Пандора там ззаді. Ну, побачимо, як окраситься. А це сорт Limelight. Старенький мій Limelight, який ніколи мене не підводив. Тільки коли я його висадила, я думала, що він, як то кажуть, пішов на той світ. Але ні, він дуже довго сидів, вкорінявся, а потім видав гарні результати, і з того часу він мене ніколи не підводить. Pinky Promise. Нарешті я запам'ятала цю назву. Дивіться, <laughs> яка квітка. Ну, я не знаю, квітка-мутант. Ось, звісно, їй трошечки тут тісновато, і наростила ось такі гігантські квіточки, які ще повністю не розпустилися, але красуня неймовірна.
Ще один мутант Magical Moonlight. Magical Moonlight, який ніколи, ні за яких обставин не набирає рожевих відтінків. Якщо ваш Moonlight покрився рожевим відтінком, це не Moonlight. Тільки він залишається завжди біло-зеленим. Summer Love – літнє кохання. Це моє кохання. Це кохання цього року. Просто неймовірні форми. Я вже вам її показувала неодноразово. Щось неймовірне. Я казала, Алекс Шумейхер віддихає. Ну просто краса. Ой, навіть слів немає. Розумієте, дивишся і немає слів. Така вона мені гарна. Біленька, розовенька. А це Пінкачу. Також почала набиратися. Напевно, що це непогана гортензія, тільки що вона росте в мене під. Ось, це або Пандора, або Little Fresco. Ну, не буду вас заблуждати, сама ще толком не, не розумію, що де. Ну, нічого, почекаємо. А ось ці кольори, ну подивіться на ці кольори. Ну просто, я, я не знаю, це щось просто. Diamond Rouge. Червоний діамант. Просто яскравий червоний діамант. Pink Eden Rose. Гарна гортензія Pink Eden Rose. Має отакі шапки. Знаєте, похожа на цього, якщо перевернути, на Мікі Мауса. А ось це е, Summer Love. Ой, Magical Sweet Summer. Знизу ось це Magical Andes. Magical Sweet Summer. Ось. А, от я завжди дивилася на Pink Eden Rose, думаю, на кого вона мені похожа? Якщо перевернути, вона мені похожа на Мікі Мауса. А це, я думаю, дівчата, що в мене Геркулес. Це пересорт, звісно, я зрозуміла це цього року. Ось такий велетенський-велетенський кущ, але щось не знаю. Хто хоче до мене на консультацію по догляду за гортензіями, хочете, щоб у вас були гарні, шикарні гортензії і не горіли на сонечку, знати тонкості, всі, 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 всі тонкості у вирощуванні гортензій, пишіть мені краще на Viber, пишіть, звісно, або в особисті, якщо ви не можете знайти Viber. Viber мій, номер Viber, прикріплений в мене на сторінці під аватар. Ось, і з вами ми пройдемося саме по ваших гортензіях. Що не так ви робите, що вам треба виправити, а може ви все добре робите, просто вам <laughs> треба сказати, ви знаєте, у вас все добре, вам тільки треба почекати. <laughs> Ось, так що всім дякую за увагу.
Дякую за ці коментарі, які ви мені завжди залишаєте. Я їх завжди читаю, не завжди відповідаю, тому що в мене немає на це часу, тому що є робота, є консультації, є тік-ток, і є садок. Ось, і всім-всім треба приділити час. І собі теж треба ж приділяти час. Тому е, прошу всіх вибачення, якщо, якщо вам не відповідаю. Ось, але ви завжди-завжди пишіть, мені дуже приємно, я всі, всі коментарі завжди читаю.